Всім привіт! З вами знову Макс. Купив собі нову цяцьку. Зараз вам про неї розповім. Так, зараз подивимося, що в коробочці. От написано монокуляр. Отак виглядає. То щось типу Мішлен. От, отака назва. Знаю, дивимося, що там є. Розпаковка. Так, щоб не полетіло нікуди. Так. То для влаги, то якась тряпочка, але то нам не важливо. До речі, не смердить, бо я дивився так само огляди. Там оці, типу Мішлен чи як. Ну не пам'ятаю. І вони всі там жаліли, що смерділи. Ну це не, не смердить, і він коштує шістсот гривень я за нього дав. На розетці. Прорезинене все, м'ягеньке. Тут, до речі, стекло. Так само тут стекло. Та що тут ще розказувати? За такі гроші отака цяцька. Тут фокусировка і тут фокусировка. От, крутиться. Зараз я його настрою. Ну і покажу вам, що він може бачити. Тут, до речі, можна його на штатив прикрутити. Зараз то, що я і зроблю. Отак. Ну, я би сказав, що він виглядає не сильно дешево, але це не є професійний. Тут така забавка для дітей, я би сказав отак. А ну щось не фокусується. Оп. От він пише. Що він пише, сам не розумію. Що він ніби на вісім тисяч метрів може бачити. Ну я щось думаю, що брехня. Зараз я спеціально вийшов на таку відкриту, можна сказати, ділянку на річку. І зараз будемо приближати ми далекий берег оцим монокуляром. Ну от аж там коряга. Приближаємо телефоном. Щось мені здається, що в тому телефоні кращий зум, чим в того монокуляра дурнуватого. От вона. Зловив. Ну якось так, отака цяцька. Так що, якщо вперше на моєму каналі, подивіться інше відео, зайде контент, підписуйтесь і до нових відосів. Скоро буде цікаво.